Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні двадцять четверте квітня двадцять четвертого року. І сьогодні у нас буде заміна, заміна е, втулки, втулки обойми, можна так сказати. Е, це те, що, в принципі, рухає електродвигун, більше тут такого нічого немає. Хоча всередині ще є редуктор такий невеличкий. Зараз я все покажу. Це у нас е, блендер, тобто це від нього чаша йде така. Блендер Profi Cook P C M Z одинадцять п'ятдесят. Є такий виріб. Хто вже дивиться, той, певно, зрозуміє, про що йде мова. Тут у нас є таке схоже, ми показували відео, у нас був ще один виріб, так само якийсь там, був якийсь там кук, щось таке. Але ж роз-, зараз розмова йде про це, хоча між собою вони дуже схожі. Значить, що, до чого ми, воно вже в нас все розібрано, зараз я просто покажу, як його збирати вже послідовно, в чому є проблема. Є проблема, значить, оці от штуці, оця от, значить, буду так показувати, оця от, е, втулка обойма, тому обойма, тому що вона от є повноцінною отакою от частинкою. Я вам її зараз покажу, що вона там, як вона всередині виглядає. Ось знімається кришечка. І всередині у нас, значить, є вона, ця обойма. І тут, от бачите, є така ще такі от виходить, є кільце, всередині якого у нас тут є отакі сателіти. Сателіти. Тут є кришка, зразу вона йде як планетарочка така, тобто працює воно все отаким от чином. Значить, електродвигун рухає оцей от невеличкий редуктор, ці от шестерні рухаються по колу. І, значить, ці планетарці, і вже виходить ця втулка, вже приводить в, в рух сам ніж, який ми маємо в чаші. Які насадки тут ще є, я не знаю, здається, що більше нічого. Ну, на всяк випадок просто розказую і показую. Що нам треба для того, щоб зібрати все докупи? Зараз ми вже, виходить, цю втулочку поміняли, оцю саме втулку обойму ми поміняли. Тепер її треба всю зібрати, все разом зібрати. У нас є, ну що я беру, беру дуже маленький, у нас виходить е, викрутка така, саморізи, звичайні саморізи. Фіксуються вони тут все дуже просто. Три штучки ми їх маємо, послідовно всі закручуємо. І після того, но ще момент забув, який обов'язково треба зробити, коли ви вже розбираєте редуктор і у вас трапляється проблема, можливо, така ситуація буде, що трапиться проблема навіть з цими сателітами. Сателіти, здається, в нас теж вже є. Тобто ми е, що радимо? Якщо ви вже його розібрали, передивилися і мастило ви бачили всередині, воно там є.
Ну, в цьому випадку, скажімо так, шестерні, які сателіти, вони не були пошкоджені, там все нормально. Якщо щось відбулось так, що хоч одна з них була пошкоджена і вам треба буде замінити, обов'язково весь редуктор треба вимити, якісно вимити, там, ну, це робиться там якимось там, хто там в керосині якомусь, хто в калоші, хто, хто в чому вимиває їх, хто в бензині, значення великого немає, аби він був чистий. Після того ми беремо нове мастило, зазвичай ми використовуємо, використовуємо е, Літол двадцять чотири фірми Агрінол. Ви можете брати будь-що, тільки все те, що працює з пластиком. Тоді все без проблем. З пластиком нічого не трапиться, він не розбухне, він не потріскає, все буде все нормально. Чому Агрінол? Тому що він дешевший, від всього він доступний і скрізь він є. Тобто можете використовувати так само його. Ну, це наша, скажімо так, порада, ну не обов'язкове рішення. Ось, після того, вже коли ми тут все закрутили, нам виходить, що треба поставити, значить, все, весь цей при, прилад, прилад, да? Все, запустити його сюди всерединку. Тобто у нас оця, оця штуковина вся повноцінно має сісти. Тобто у нас є, значить, от тут от, значить, контактна група, з іншого боку так само контактна група. І це все просто воно фіксує наш двигун. Ось, вже я його поставив на місце, бачите, о, бачите, як поставив. Дуже негарно поставив. Зараз я поставлю гарно. Він має повноцінно стати в отвір. Бачите, все зайшло. Зараз нам треба буде зафіксувати. Тут є, е, виходить, два е, такі гвинтики. Ну, це не гвинтики, це, певно, теж такі от саморізи. Вони йдуть сюди з шляпками такі. Один, другий. Зараз я їх поставлю просто і покажу вам, що далі. Ось. І після цього нам треба буде ще зафіксувати, значить, от таким от фіксатором, який е, фіксує повноцінно оцю всю контактну групу. Тут заходить. Так. Певно, що так, тільки він має зайти тут в пази. Зараз я його так поставлю. Да, тут є такі невеличкі пази. От ви бачите, да, воно отак от працює. Воно стало сюди, і вже після того нам треба буде зафіксувати це все, ці саморізи. І ті, і ті шляпками, і виходить і от ці. Зараз я візьму цю викрутку, трошки їх прифіксую. Ось. І виходить, закручу ще тих, тих два. Ну, одним словом, складного тут взагалі нічого немає. Тобто, якщо у вас руки ростуть з того місця, звідки треба, і є е, невелика кількість е, інструменту, тобто ви бачите, що навіть тою викруткою тоненькою, яку я закручував, ті саморізи менші, ці так само можна закрутити. Ось воно все фікситься.
Зараз я просто візьму більшечку, підіжму трошечки, щоб вже вони стали на місце, хоча і це, і вона так само фікситься доволі таки нормально. Ось. Єдиний, що момент нам, в нас є, це е, саморізи, які будуть фіксувати повністю. Е, зараз вже я вам покажу. Так, з цим нормально. З цим нормально, все. На всяк випадок візьму більшу, більшу викрутку, скажімо так, що вже е, більш якісно піджати. Сильно пережимати не треба, тому що це все пластик. Якщо будемо сильно пережимати, можемо зіпсувати ці канавки. Ну і тоді фіксації взагалі ніякої не буде. Ось так. Так, тут піджав, тут піджав, тут піджав. Зараз дивлюся. Тут нормально, тут нормально. Ну, в принципі, все. Я бачу, що так у нас все вийшло не да. Вийшло непогано. І після цього нам треба буде поставити нашу кришку. Так, у нас є, значить, місце посадкове. Да, ось тут. О. І нам треба буде поставити кришку. Кришку зараз ми будемо ставити. І що хочу сказати, що тут основне, що є саморіз, він такий, якщо бачите, всередині що там є, там такий трикутничок. Тобто це є така біта, трикутна біта. Ну і ось, як обіцяв, коли все зібрали докупи, все працює, все грає, як то кажуть, тільки дуй. Так не запрацює, тому що чека не спрацьовує. Ну, якщо там зажати, в принципі, не знаю, в дві сторони. Ну, це не важливо. Так що, будь ласка, звертайтеся, все готово, все вас чекає. До побачення, до нових зустрічей.